Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Ми дійшли в серіальчику, якщо ви наш серіальчик дивитесь, а він з такою назвою «Пряма мова».
Думаю, что меня убьют. Помогите, пожалуйста.
Це була пряма мова від одного військового колишнього вже військовозобов'язаного, який раптово в незаконний, на наше переконання, спосіб став військовим. І, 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 і. І нам є про що говорити, чому він вважав, що його вб'ють. І він не був не так далеко від отих очікувань. Знаєте, дійсно на Закарпатті йому зробили дуже гарячий прийом. Ну, наскільки, наскільки гарячий? Ну, у мене є медичний висновок за наслідками такого прийому. Ось що говорять лікарі. Множинні переломи кісток черепа та обличчя, подвійний вдавлений перелом виличної кістки, перелом кісток носа, відламкові переломи стінок лівої гайморової пазухи, лінійний перелом клиноподібної кістки, гостра лівобічна сенсоневральна приглухуватість. Відверто кажучи, я не лікар і не знаю, що там за кожним з цих діагнозів стоїть, але на людину дивитись було дуже важко і, як сказали інші фахівці, ну тепер, якщо йому будуть робити пластику обличчя, то тоді він сто відсотків буде непридатний до подальшої військової служби. От, от їхали, говорили, балакали, сіли та заплакали. Був особа, була особа придатна до військової служби з відсрочкою. Не знаю, чи її внутрішнє переконання давали йому рано чи пізно пішло дати йому можливість боронити Україну, але, але, але. Але ми говорили про те, що що. Ну, от законодавець поставив такі умови Т Ц К та С П, що от вам закон отакий, а план отакий. І ви насуньте оцей закон на оцей план, а воно, а воно зовсім не натягується. Я не можу виправдовувати, що отакі речі потім виявляються з переломаними, переломаними черепами там і так далі, і так далі. І не кажу, що це Т Ц К зробило, про це ми трішечки далі поговоримо, але, але це відбулося. Що відбулося де-факто? Де-факто двадцять шостого, ми вам говорили, дев'ятнадцятого числа людина потрапляє до Ужгородського Т Ц К та С П з відсрочкою. двадцятого відсрочка ця зникає в його військово-обліковому документу, і двадцять першого з'являється в результаті. От папер щось зробив, але не все. Ми звертаємося до суду, вже двадцять третього числа суд виносить ухвалу. Та ні, там все нормально, нічого не вказує на те, що ж тут повинно щось робити. От в мене питання от до судді, яка винесла от таку ухвалу, яка б могла зупинити оце майже вбивство. Коли людина очікувала, що його б'ють, і далі ми, ми розповімо, що це було, ну, не знаю.
Можливо, це перебільшення. Нехай він так, він так, можливо, був наляканий, що він бачив, що його вб'ють. Погрози були, ну, з його слів, що так, були погрози саме на вбивство. А суд нічого цього не побачив, каже, та нехай трошечки ще помучається. А, ну, ну, якщо вб'ють, то ну, а що ми не можемо. Суд, у нас, у нас переконання було таке, ніякої заяви про забезпечення ми не, ми не будемо забезпечувати, про це було у нас коли? У попередній серії. І от його о, мобілізують двадцять шостого нуль шостого. І двадцять шостого нуль шостого, та-дам! Пізно ввечері дзвінок до його дружини, перескакуємо про те, що вашого чоловіка ледве не вбили, де, про це інша мова. І ми його тут спасаємо. І питання, а хто ми? Ну, ми колишні офіцери цієї військової частини, ми його дійсно спасаємо. Ну, послухайте, там частина ніхто, горобець туди з частини не вилетить, не те, щоб ми його звідти витягнули, ми витягнули, що там, документи, зараз привеземо його документи, все нормально. Вам передати, та ми вам його передамо, посадимо на потяг, і буде там проводник, ніяких ні в кого питань, ніхто нас не зупинить, ми довеземо. Тільки це коштує три тисячі євро за чоловіка. І знаєте, я оце в цьому моменті героїчна, не буду називати бригада, які дійсно на, воювали і воюють на дуже відповідальних ділянках нашої війни. І я з розумінням ставився б до того, що до них от потрапив хтось, якийсь з їхньому, в їхньому розумінні, можливо, там те, що слово, яке визначення ухилянт. Окей? О, розумію. Надавали б не переломи черепа, там щось щолбанів, там щось. Даруйте мене, простіть мене як адвоката, я тут кажу як людина, я б, можливо, це й зрозумів би. І сказав би, ну, чуваки, дякую вам за те, що бороните, можливо, тут іще давайте всім, кому дають відсрочки, то поставимо так, що ви маєте право якогось там ляща дати там, да? Можливо, даруйте, по-людськи зрозуміло. Але ні хрена. От індульгенції ніякої. Якщо ви хочете оце зробити, сказали, а тепер, ну, щоб уже була конкретика якась, давай ми тебе продамо. Ну, тоді в мене поваги ноль. Не знаю, як у наших. Зробимо опитування на YouTube-каналі чи де. Чи є для цього підстави так говорити? Так, є. І про це будемо говорити далі. А зараз, щоб я б не був голослівний, послухайте ці діалоги. У нас є відео, у нас є обличчя. Встановити особу ми можемо. Чи захочуть це робити правоохоронці?
Як думаєте? Як гадаєте? Слухайте, дивіться. Ні, тільки слухайте.
Як це?
Нам командир его передал. Да, нам передал, он уже туда не вернется больше. Но там ему придется трешка, чтобы предоставить его или до дому, а если хотите, мы можем решить ему путь до вас, прямо до вас.
Ну. Получается, или э, долларами, если получится, если нет, то просто эти три тысячи в эквиваленте гривна. В гривнах, правильно?
Вы, вы, вы даете евро, у вас евро сейчас?
Ну так.
Надо сразу деньги дати, щоб ми розчиталися з людьми.
Его больше никто не тронет, не обидит, бо мы его уже забрали.
Военный билет, где его?
Заберем, мы заберем, передадим.
Так а кто вы, кто вы, что вы забрали его?
Мы простые военные люди, бывшие военные, командиры. Ну, мы не просто из улицы. Он же видит твой муж, как нас уважает и приходит к нам до дома. Так или не так? Так? Мы бывшие офицеры, чтобы ты поняла.
Їдьте, ми вас зустрінемо, все. Ваш муж на вокзалі буде з нами. Його ні один Т Ц К не забере возле нас.